Доброго дня, шановні панове журналісти.
Möglichkeit, Fragen zu stellen nach kurzen Statements.
Сьогоднішній візит пана президента Бундестагу до України і наша зустріч ще раз підкреслюють стратегічність партнерства між Україною і Німеччиною.
Der heutige Besuch des Herrn Präsidenten des Deutschen Bundestages in die Ukraine, unser Gespräch, haben noch einmal Zeichen gesetzt im Sinne der strategischen Partnerschaft zwischen der Ukraine und der Deutschen Bundesrepublik Deutschland.
І сьогодні ми обговорили ряд важливих питань, пов'язаних в тому числі з подіями на Донбасі, з питаннями проведення реформ всередині України, посилення міжпарламентських зв'язків.
Heute haben wir uns mit einigen wichtigen Fragen auseinandergesetzt im Zusammenhang mit Ereignissen im Donbass. Es geht um Reformen, um Stärkung und Aufbau der interparlamentarischen Beziehungen.
І я хочу подякувати пану президенту за розуміння і підтримку України, за те, що ми відчуваємо абсолютну дружність з боку Німеччини і готовність допомагати нам вирішувати ті проблеми, які накопичились в нашому житті.
Ich möchte mich beim Herrn Präsidenten bedanken für die aktive Unterstützung der Ukraine, dass wir diese Freundschaft spüren seitens Deutschlands und die Hilfsbereitschaft bei den Problemen, bei der Lösung von Problemen, die sich angehäuft haben.
Зокрема, хотів би зазначити, що
Unter anderem möchte ich darauf hinweisen,
ми маємо сьогодні надію на мир саме через імплементацію і реалізацію мінських домовленостей, в яких, в відпрацювання яких Німеччина, федеральний канцлер Німеччини брала безпосередню участь.
dass wir heutzutage auf Frieden hoffen durch Implementierung und Umsetzung der Minsker Vereinbarungen, bei denen die Bundeskanzlerin und die Bundesrepublik Deutschland maßgeblich mitgewirkt haben.
Хотів би зазначити, що ми а, сьогодні зробимо спільну заяву, в якій а, буде висловлена позиція щодо, в тому числі, і засудження окупації Криму, і щодо звільнення нашої колеги Надії Савченка, щодо продовження роботи по тому, щоб Україна отримала можливість безвізового режиму, багатьох інших питань.
Ich möchte darauf hinweisen, dass wir heute eine gemeinsame Erklärung machen werden. Es wird Stellung genommen zu der Lage auf der Krim, zu der Lage unserer Kollegin Pilotin Savchenko und zur Möglichkeit des visafreien Verkehrs und zu anderen Fragen.
А також домовились про те, що найближчим часом я на запрошення пана президента відвідаю Бундестаг для того, щоб налагодити більш тісну співпрацю між українським парламентом і Бундестагом.
Und wir sind übereingekommen, dass in der nächsten Zeit, dass ich in der nächsten Zeit den Deutschen Bundestag auf Einladung des Herrn Präsidenten besuchen werde, um, um die Kooperation zwischen den beiden Parlamenten einzuleiten.
Ми маємо велику надію на те, що під час Римського, Ризького саміту відбудеться прийняття політичного рішення Європейським Союзом щодо безвізового режиму, але розуміємо, що до того нам потрібно ще дуже добре попрацювати.
Wir hoffen sehr darauf, dass während des Gipfeltreffens in Riga es zur Visafreiheit eine prinzipielle Entscheidung getroffen wird, aber wir müssen noch viel, vieles tun, um dies zu erreichen.
А, окремий наш спільний заклик, який є важливий, я про це сказав, щодо звільнення нашої колеги Надії Савченка.
Es, wir müssen uns in die Freilassung unserer Kollegin Nadia Savchenko engagieren.
А, це є надзвичайно важливим. А,
Es ist eine wichtige Herausforderung für uns.
і також ми проговорили про ті напрямки реформ, які потрібно робити в Україні.
Und wir haben auch über Reformbereiche gesprochen, die anstehen.
Це і боротьба з корупцією, це і судова реформа, і реформи. Я проінформував про те, що найближчим часом розпочнеться конституційний процес.
Korruptionsbekämpfung, Justizreform. In der nächsten Zeit beginnen wir auch die Verfassungsreform.
Ці всі питання сьогодні а, є на порядку денному, і їхній успіх вирішення цих завдань перетворить Україну на достатньо сильну, потужну європейську державу.
All diese Fragen stehen auf der Tagesordnung und der Erfolg wird die Ukraine zu einem starken europäischen Staat machen.
Дякую.
Vielen Dank.
Ja, Herr Vorsitzender, meine Damen und Herren, ich äh, freue mich, dass ich heute hier zusammen mit dem Vorsitzenden der Rada ähm, über eine gemeinsame Aufgabe und eine gemeinsame Verantwortung äh, sprechen kann.
Шановний,
Шановний пане голово, шановні е, друзі, я дуже радий, що я сьогодні мав нагоду е, переговорити про е, наші спільні е, труднощі, е, ці питання з паном головою Верховної Ради.
Es ist jetzt fast genau ein Jahr her seit den großen politischen Veränderungen hier in diesem Land. Und wir haben in Deutschland diese Veränderungen nicht nur, aber insbesondere ähm, die äh, heldenhaften Auseinandersetzungen auf dem Maidan nicht nur mit Sympathie verfolgt, sondern wir haben verstanden, dass es hier nicht nur um eine Richtungsentscheidung für die Ukraine geht, sondern um eine Richtungsentscheidung für Europa.
Е, сьогодні майже точно рік минув від того, коли відбулися е, такі е, важливі події на Майдані, і ми е, з свого боку е, спостерігали не тільки з великою симпатією е, ці героїчні дії, але також з усвідомленням того, що е, це принесе значні зміни не тільки для України, а і для Європи.
Deutschland fühlt sich gerade aufgrund der eigenen Rolle in der ersten Hälfte des zwanzigsten Jahrhunderts in einer besonderen Verantwortung, was die Entwicklung einer stabilen europäischen Friedensordnung betrifft. Und dies erklärt auch das besondere Engagement der Bundesregierung, der Bundeskanzlerin, aber auch des Bundestages in dem Konflikt in der Ostukraine.
Німеччина не в останню чергу через її власну роль в першій половині, в події Європи в першій половині двадцятого століття відчуває особливу відповідальність стосовно стабільного порядку в світі, і це усвідомлюють як федеральний уряд, як федеральний канцлер, так і федеральний парламент.
Wir freuen uns, dass wir mit den Wahlen zur, äh, zum neuen äh, ukrainischen Parlament hier einen starken Partner jetzt auch auf der parlamentarischen Ebene haben, sodass die bilateralen Beziehungen zwischen unseren Ländern nicht nur auf der Regierungsebene, sondern auch und gerade auf der Ebene der Parlamente eine völlig neue Perspektive haben. Und mein Besuch zusammen mit dem Vorsitzenden der deutsch-ukrainischen Parlamentariergruppe, dem Kollegen Wellmann, soll auch ausdrücklich der Auftakt für eine solche vertiefte Zusammenarbeit sein.
І ми дуже раді з того, що останні вибори, що після, після виборів Верховна Рада стала нашим таким більш тісним партнером. І що ми також і на парламентському рівні, не тільки на урядовому, а й на парламентському рівні маємо великі перспективи. І я радий, що в складі нашої делегації перебуває голова німецької української парламентської групи пан Вельман, який є ну, свідоцтвом того його, його місця тут, що ми маємо важливі спільні завдання.
Wir sind uns beide bewusst, dass es sowohl Aufgaben gibt, die gemeinsam angepackt werden müssen, als auch Aufgaben, die in jeweils eigener Verantwortung zu erledigen sind, in der Ukraine und in Deutschland und in der Europäischen Gemeinschaft. Und wir wissen auch, dass wir nicht in allen Fragen immer einer Meinung sein werden, aber wir sind fest entschlossen, diese Aufgaben gemeinsam anzupacken und wo immer möglich gemeinsame Lösungen zu suchen und durchzusetzen.
Ми цілком свідомі того, що крім спільних завдань, кожна з наших сторін має ще свої власні окремі завдання, і що як в Україні, так і в Німеччині, і в Європейському Союзі ми, маючи якісь певні свої окремі думки, позиції, все ж таки можемо разом досягти до спільного вирішення цих завдань, до спільної думки в цьому відношенні.
Das bringen wir auch in dieser gemeinsamen Erklärung zum Ausdruck. Und ich freue mich, dass der Vorsitzende meine Einladung nach Berlin angenommen hat, sodass wir hoffentlich möglichst bald die Gelegenheit haben, diese Absichten zu konkretisieren und weiterzuentwickeln.
Це виявлено в нашій спільній заяві, і я дуже радий з того, що пан голова Верховної Ради прийняв моє запрошення і відвідає Берлін, де ми можемо перейти до конкретизації того, що сказано в цій спільній заяві.
Дякую.
Bitte Fragen.
Ірина Шевченко, Ліга. В мене питання до е, обох спікерів.
Schewtschenko. Ich habe Frage an beide Gäste.
Е, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте шанси на звільнення Надії Савченко і що ви, як е, <clears throat> голови парламентів своїх країн, можете ще зробити для того, щоб це гарантовано відбулося?
Wie schätzen Sie die Chancen für die Freilassung von Savchenko ein? Und als Parlamentsvorsitzende, was werden Sie tun, um dies zu ermöglichen?
І е, до пана Гройсмана окремо питання: наскільки ймовірно позачергове засідання на цьому тижні для того, щоб розглянути зміни до бюджету?
Und an Herrn Groisman noch die Frage. Also die nächste reguläre Sitzung, werden da die Haushaltsänderungen beschlossen? Also in der nächsten äh, turnusmäßigen Sitzung der Verkhowna Rada.
Я, напевно, розпочну відповідь.
Vielleicht fange ich mit der Antwort an.
Питання є надзвичайно принциповим щодо звільнення Надії Савченка, яка є народним депутатом України, обраним, має відповідний імунітет, а також, ви знаєте, за рішенням українського парламенту увійшла в делегацію Парламентської асамблеї Ради Європи.
Die Antwort ist entscheidend über die Freilassung von Savchenko. Sie ist äh, Mitglied des Parlaments, sie hat äh, die entsprechende Immunität.
Ich möchte vielleicht als Erster äh, zu antworten beginnen. Die Frage äh, über das weitere Schicksal von Nadia Savchenko ist äh, enorm wichtig. Äh, Sie hat äh, Wie Sie wissen, ihre Immunität, sowohl als Mitglied des ukrainischen Parlaments als auch Mitglied des, der Parlamentarischen Versammlung des Europarates.
Ми використовуємо всі можливі політичні інструменти для того, щоб Надія Савченко була звільнена.
Wir machen Gebrauch von allen äh, möglichen politischen Instrumenten, um Nadia Savchenko zu befreien.
І я хочу окремо подякувати пану президенту Бундестага за те, що його позиція є теж твердою,
Und ich möchte äh, explizit danken Herrn Bundestagspräsidenten da, dafür, dass seine Position auch äh, sehr fest ist.
про що свідчить пункт, відповідний пункт нашої спільної заяви.
Und darüber zeugt ein entsprechender Satz in unserem, in unserer gemeinsamen Erklärung.
Стосовно бюджету, я одразу дам відповідь, я думаю, що це важливо. На даний момент український парламент від уряду не отримав поки що бюджету, а також пакету законів, який необхідний для ухвалення як бюджету, так і відповідних змін. Як тільки ми його отримаємо, одразу я дам відповідне розпорядження на термінове опрацювання в рамках особливої процедури, яка буде визначена, для того, щоб народні депутати, комітети, фракції достатньо мали часу для того, щоб опрацювати ці рішення і відповідним чином перейти до їх розгляду і ухвалення. Але я думаю, що на цьому тижні це є сумнівно.
Was die Frage des Staatshaushalts anbetrifft, wir haben im Parlament noch kein Budget erhalten, auch nicht die, das entsprechende Paket der Gesetze für die Änderung an, an diesem Staatshaushalt. Ich möchte auch sagen, so, wenn wir diese Dokumente erhalten im Parlament, werde ich auch eine Sonderprozedur veranlassen, damit wir im, äh, damit die, die Abgeordneten, Fraktionen und äh, Parlamentsausschüsse so schnell wie möglich das äh, erörtern könnten und dass wir äh, auch entsprechende äh, Änderungen vornehmen könnten. Aber ich bezweifle sehr, dass dies auch noch dieser, in dieser Woche passieren äh, wird.
І я уточню, я маю на увазі засідання на цьому тижні є сумнівним проведення позачергового. Дякую.
Äh, ich möchte äh, konkretisieren, eine Sitzung, eine Plenarsitzung in diesem, in dieser Woche äh, wird kaum stattfinden.
Ich habe zum äh, Thema äh, Frau Sawtschenko eigentlich kaum etwas ergänzend äh, zu sagen. Wir haben aus guten Gründen das an prominenter Stelle in unserer gemeinsamen Erklärung äh, angesprochen.
Якщо йдеться про тему звільнення Надії Савченко, то мені важко щось додати до уже сказаного. У, на досить видному місці ми висловилися з цього приводу у своїй заяві.
Wenn man nach einem schnellen, starken Symbol für die Ernsthaftigkeit der Vereinbarungen, die gerade getroffen worden sind, sucht, dann wäre die Freilassung von Frau Sawtschenko die sich aufdrängende, erste, beste demonstrative Gelegenheit.
Якщо е, говорити про сильний і е, символ, який напрошується, так би мовити, який є на часі, то кращим за звільнення від Надії Савченко нічого іншого бути не може.
Дякуємо.